Світ не без добрих людей. Так можна сказати про жительку Канади Тема Жанва, котра передала свої власні кошти сімсот доларів на підтримку українцям. На ці кошти було придбано сорок шість наборів для людей з інвалідністю, котрим в цей складний для країни час найскрутніше. В цьому пакунку є все найнеобхідніше. Це і різноманітні крупи, в тому числі і гречана, мука, олія, консерви, печиво. Одним словом, все те, що необхідно. Приємно зазначити, що добрих сердець у нас дуже багато. І ось знову чергова гуманітарна допомога. Розкажіть, від кого?
Так, дійсно, хочу, користуючись можливістю, подякувати мешканці Канади Темі Жанва, яка за сприянням громадської організації підтримки Балтщини та також Василя Бронзеля надали нам можливість, це її особисті кошти, сімсот доларів С Ш А були придбані за ці кошти сорок шість продуктових наборів, які відповідають своїм складом чотириста п'ятдесят сьомій постанові Кабінету міністрів України. І ці такі чудові, гарні і змістовні набори будуть передані за клопотанням нашої громадської організації ветеранів Подільської громади і приурочені до дня вшанування і, і звернення уваги до людей з обмеженими фізичними можливостями та потребами. І я вважаю, що в такий час це буде дуже зручна і необхідна для них підтримка. І представники громадської організації розвезуть ці пакети людям, які її дуже потребують. І сподіваюсь, вони їм будуть дуже в нагоді. Ну, а наша з вами всіма, всі, всіх наших мешканців Подільської громади задача першочергово, особливо зараз, такий нелегкий час, всі разом звертати увагу на тих, кому ця допомога дійсно, дійсно потрібна. Тому що ми з вами всі здорові, ми повні сил, ми працюємо всі разом на нашу загальну перемогу, але поряд з нами є люди, яка, яким наша допомога дуже-дуже потрібна. Тому, звісно ж, звертаюсь до всіх, не будьте байдужими. Якщо у вас сусіди є старенькі або люди з інвалідністю, будь ласка, долучайтесь, помагайте. Особливо зараз, да, коли відключення світла, коли ці старенькі не можуть, не можуть самі дойти до магазинів. Відкривайте своє серце, нехай воно буде добрішим, світлішим, адже це завжди воно повертається сторицею, і всі разом ще раз звернемо увагу на тих, хто з нами поруч і хто потребує цієї допомоги. В свою чергу Подільська громада також не, не відсторонюється від цих проблем. Ми знаємо, розуміємо і завжди тримаємо на контролі, так само, як і це відділення, наш центр надання соціальних послуг «Родина». Ви знаєте, що у них є люди на обслуговуванні одинокі, які залишилися, громада дбає про них і допомагає. Також громадська організація ветеранів опікується, вони знають, розуміють, хто потрібен. Підключаємо наших квартальних, всі разом Саме головне – не залишити в такий нелегкий час тих, хто допомоги тої, хто найбільше її потребує.
Людмила Іванівна, уявіть собі, що тема Жанва нас почула. Що б ви їй хотіли сказати?
Ну, тільки слова щирої вдячності за її відкрите серце, за те, що вона так переживає за далеку Україну, але чітко дивлячись і всі міжнародні новини, розуміє, як нам зараз нелегко, і її щедрість нехай вертається її сторицею, і нехай буде здорова вона, і її сім'я. Ну і, звісно ж, хочу подякувати також Василю Бронзелю, який допоміг нам ці, отримати ці кошти і придбати набори.
Заступник міського голови Людмила Задорожна разом з радником міського голови Марією Мазур роздавали ці набори інвалідам першої та другої групи, в тому числі і інвалідам нашої війни, котра коїться у нас на очах. Всі були дуже вдячні за допомогу і за увагу. Як сказала одна мешканка нашої громади, на жаль, я народилася під час Другої світової війни і в своєму поважному віці приходиться бачити страхіття ще однієї. Але всі переконані, що ми неодмінно переможемо в цій війні, бо правда за нами, і ми визволяємо свою рідну землю від загарбників. Отож з нами Бог. Що б ви хотіли сказати тим людям, які допомагають в такий нелегкий час?
Йдемте чай. Здоров'я і миру всім. Саме головне, саме головне, щоб видержали, пережили все і щоб у нас все було добре, щоб наша Україна була така, як колись, а може ще й краще. Дай Боже, щоб все було добре.
Дякую.
Подякувати, що таких людей не забувають, побажати скорішої нам перемоги, витримки всім, наснаги, терпіння і, і рухатися всім тільки вперед.
Щиро дякую, що в тяжку хвилину це дуже приємно. Спасибо вам большое.
Про що ви мрієте, скажіть?
Ой, щоб быстрее мир настал.
Огромное им спасибо, чтоб Господь дал им здоровье, здоровье, тысячи раз здоровье и мирное небо нам всем над головой. А эти люди, я даже не знаю, как их благодарить. Просто не знаю. Они нам очень-очень много помогли с моим сыном. Мне и моему сыну очень много помогли.
Всі ми різні, але всіх нас, українців, від малого до великого, пов'язує одна мрія, одне на всіх спільне бажання – наша перемога. І вона обов'язково наступить, бо наш нескорений, нездоланний народ того вартий. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.